Я хотів звернути увагу. Е, ми завжди звикли, що хабар беруть в МСЕК, бо приходить людина, а йому от так от не дають. І просять, дай кошти, бо ми тобі просто не дамо. І дійсно, я знаю, я, коли, оскільки я слухав е, не, прослуховування негласні слідчо-розшукові дії, оскільки приймав участь в таких кримінальних справах, де розмову або працівник МСЕК, або е, медсестра, яка там приймає документи, вона виходить в коридор і каже наступне. Ви куди? На третю групу? Дві пенсії. Тобто отримання третьої групи, ну, то це приблизно, я, я пригадую, ця історія була, певно, в десятому році, дві тисячі десятому. Дві пенсії майбутніх. Зрозуміли, пенсія умовно зараз мінімальна, там три тисячі гривень по інвалідності. От вам критерій хабарів. І це фактично вимагали з людини ці кошти. Зараз оці шуфлядки набиті не коштами, які вимагають, а тими, які навпаки, люди готові на сьогоднішній день, українці, віддати любі кошти за цей висновок МСЕК. Вони самі ці кошти туди пхають і несуть. Працівники МСЕК, напевно, не мають іноді часу всі гроші взяти. Тепер, коли стане питання, це не Путін напхав грошей в шуфляди, це ми напхали. Це напхали пересічні люди, з якими ми бачимо, йдемо по вулиці, ми їх бачимо.